У багатьох, коли робите перші відео, випускаєте контент на свій канал, а підписники не додаються, охоплення не росте. Є бажання підкрутити першу тисячу підписників, 4000 годин перегляду, щоб підключити монетизацію і потім як піде. Чи так це однозначно класно працює, сьогодні розберемося. Перше, про що потрібно пам'ятати, YouTube чітко бачить накрутку і час від часу списує ботів і накручені перегляди, тому не намагайтеся підкрутити, ви практично не зможете обманути алгоритми, а ось зіпсувати собі репутацію, так сказати, каналу точно можете. По-друге, чисто по-людськи, я розумію, багато досить людей пам'ятає про той старий міф з часів там 15-16 року, що заходиш, бачиш велику цифру підписників, значить все надійно, класно. Зараз вже люди, по-перше, навчилися добре відрізняти накрутку, по-друге, просто це навіть якось неетично виглядає. Ви тільки знайомитеся з людиною, а вже її намагаєтеся обманути, сказати: «Ей, подивися, в мене 10 тисяч підписників», а насправді там сотні лише живих людей, а може і того немає. З точки зору просування це також не має сенсу, адже YouTube бачить, що це накрутка, і, по-перше, не дає вам покази, не збільшує вам перегляди, так, не пропонуючи новим людям, справжнім глядачам. По-друге, просто у вас утримання навіть буде дуже-дуже маленьке на відео, відповідно, це нівелює шанси вийти в якісь рекомендації. Для прикладу подивимося статистику одного з моїх відео про Telegram. Як бачите, тут утримання понад 3 хвилини. Якщо б це були накручені перегляди, то відповідно тут були б середнє утримання десятки секунд, тобто 20-30 до хвилини. Коли накручують перегляди, то завжди там дуже невелика глибина. Відповідно, YouTube це бачить, і вже не було б ось такого просування, тому що вже YouTube розумів би, що ага, це відео відкривають, дивляться там кілька секунд і закривають, значить воно не цікаве. Щоб було ось таке зростання, щоб люди дивилися поступово-поступово виходили, треба добре утримання, відповідно, вам необхідно мати живі перегляди від справжніх людей. Хтось може сказати: я просто хочу підключити монетизацію і почати нормально заробляти, не чекаючи, поки набереться перша тисяча підписників і 4000 годин переглядів. Це так, але не розраховуйте, що монетизація стане якимось там основним джерелом доходу, тим паче, коли ви навіть першу тисячу підписників вже хочете накрутити. Важливо розуміти, що на одній монетизації дуже важко буде добре заробляти на ютубі. Ви можете побачити ось за рік дохід по моєму каналу, це менше $100. Тому головне, що необхідно робити, це створювати контент не для просто плати за перегляду, а для того, щоб або мати рекламодавців, якщо у вас тематики такі, де продається саме реклама, або для того, щоб якісь свої послуги продавати. Ось, наприклад, візьмемо якесь з моїх відео нещодавніх.
Ось так, як створити телеграм-канал. Тут я заробив на монетизації лише 200 з хвостиком гривень, але з нього мені прийшли десятки клієнтів на рекламу в моїх телеграм-каналах, на доступ в закритий канал, на консультації. Так само можемо ось подивитися інші відео, там ось ще про телеграм для прикладу. Тут те ж саме. 14 гривень цього принесло мені це відео, але з нього вже є кілька покупок і воно продовжує набирати, набирати перегляди. Ось на цьому треба заробляти. Це неймовірна різниця між продажем послуг реклами і монетизацією.
Якщо ви хочете почати заробляти на ютубі, навіть не чекаючи першої тисячі підписників, не знімаючи сотні відео просто в нікуди, переходьте ось сюди, я поділився способами, які сам використовую для того, щоб монетизувати YouTube ще до того, навіть як він був підключений до монетизації.